3 вересня, 10 ранку. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну. 192-га доба. На Дніпропетровщині ніч була дуже гучною. Росіяни атакували область крилатими ракетами, градами та важкою артилерією. У Дніпровському районі наші військові збили всі 5 російських ракет, які ворог скерував на Дніпро. Падіння уламків спричинило кілька пожеж. Полум'я вогнеборці вгамували, ніхто не постраждав. По Нікопольському району завдали ударів російські гради та важка артилерія. Минулося без загиблих та поранених. У Нікополі без руйнацій. У Марганці понівечені кілька будинків, господарських споруд, автівок та газогонів. У Криворізькому районі під ворожий вогонь потрапила Широківська громада. Є руйнування приватних будинків. Про ситуацію в Нікополі та навколо нього повідомив міський голова Олександр Саюк.
3 вересня, субота, ранок. Ніч нас знов в тривогах. Були обстріли по Нікопольському району. По місту Нікополю без надзвичайних ситуацій, без руйнувань, без постраждалих. Продовжуємо усувати недоліки попередніх обстрілів. Інфраструктура міста працює, комунальні підприємства працюють. Слідкуйте уважно за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго вихідного, спокійного. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію на Криворіжжі поінформував голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла знову з обстрілами. Була обстріляна Широківська громада, а саме населений пункт Шестерня. В результаті обстрілу є частково пошкоджений будинок, а саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Дякуючи Богу, все обійшлось. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. На прикордонній території, яка межує з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області. І, як завжди, відпрацьовують на всі 100%. Ворог на підступах до нашого району відсутній, і він не наблизився ні на метр до нашого району завдяки гарній роботі наших хлопців. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові. Вони докладають тотальних зусиль задля нашої перемоги.
А перемога буде за нами в 300%. Ніхто не сумнівається, і ви не сумніваєтесь. Тож, шановні, бережіть один одного, допомагайте один одному, тому що разом і тільки разом ми здолаємо цих рашистів. Тож всім гарного дня. Працюємо. Слава Україні!
Героям слава! У Кам'янському ситуація стабільна та контрольована. За минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Про це повідомив міський голова Андрій Білоусов. Рух України в ЄС і трансформація всередині країни є гарантією свободи для всіх українців, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні провів ще одне на цьому тижні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Були присутні, як завжди, керівники сектору оборони, безпеки, Залужний, Монастирський, Буданов, Малюк, Данілов, інші. Доповідали командуючі оперативних напрямків Сирський, Літвінов, Ковальчук. Думаю, що всі ви розумієте, які основні питання прийняті і певні рішення. Я думаю, ми їх всі побачимо. Розглянули сьогодні також питання забезпечення наших військових всебічної підтримки Збройних сил України. Провів нараду щодо подальших кроків держави у європейській інтеграції. Це ще один наш оперативний напрямок роботи, щоденної важливої роботи. Для нас рух України в Євросоюз, трансформація всередині нашої країни – це те, що є одним з ключових елементів довгострокового захисту держави, гарантію свободи для усіх українців. Тому євроінтеграційний процес заслуговує не просто окремої уваги до політичних, економічних, соціальних, правових аспектів, а цілісного підходу. Рухаючись до Європи, ми посилюємо українське національне життя в цілому. Впевнений, що Україна стане повноправним членом ЄС. Принаймні, зробимо все для цього. Взяв участь сьогодні у роботі важливого форуму в Італії, один з найвпливовіших економічних форумів Європи, форум Амброзетті. Подякував прем'єр-міністру Драгі, усім італійцям, які допомагають нам, також захищають українські прагнення до свободи, до Європи. Запропонував нові напрямки співпраці між нашими державами вже зараз, після нашої перемоги. Для України важливо зберегти і посилити італійську підтримку попри будь-які зміни політичних настроїв. До речі, цього тижня це було вже друге звернення до суспільства Італії після звернення до учасників і гостей Венеційського кінофестивалю. Ми боремось за підтримку і розуміння України в усіх країнах Європи, в усіх аудиторіях європейських суспільств. Щоразу я нагадую, що захист України – захист усієї Європи, не тільки наш, усього демократичного світу.
Саме з цієї точки зору варто розглянути погодження сьогодні країнами Великої Сімки рішення щодо обмеження ціни на російську нафту. Коли цей механізм буде реалізований, він стане вагомим елементом захисту цивілізованих країн, енергоринків від російської гібридної агресії. І дійсно треба обмежити також ціну на російський газ. Вдячний пані Урсулі фон дер Ляєн, яка сьогодні сказала про це. Давно настав час саме таких енергетичних санкційних кроків проти Росії. Санкції, які не лише обмежать потік нафтодоларів, газу, євро в Москву, але й, важливо, відновлять справедливість для усіх європейців, яких Росія намагається шантажувати штучно роздутою ціною на енергетичному ринку. Підписав черговий указ про нагородження наших воїнів. 166 учасників бойових дій відзначено державними нагородами, із них 44 посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Вічна слава усім нашим воїнам, які б'ють окупантів всюду, на українському напрямку, на нашій землі. Харківський напрямок, Донеччина, Донбас, увесь південь, Крим, всюди є і буде Україна. І тільки, і буде свобода, і тільки, і буде Європа. Ми ніколи не віддамо свого окупантам. Слава Україні!
Героям слава і слава ППО. Оперативна інформація щодо російського воєнного вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України.
Розпочалася 192-га доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, утриманні захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Протягом минулої доби ворог завдав 6 ракетних та понад 20 авіаційних ударів по військових та цивільних об'єктах на території нашої держави. Зокрема, постраждали населені пункти Полтавка, Пришиб, Перемога, Хрещенівка, Осокорівка та Білогір'я. З початком сутінок противник активізувався на Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Силами оборони вдалося успішно відбити атаки ворога в районах населених пунктів Бахмутське, Кодима, Зайцево, Авдіївка, Мар'янка та Времівка. Зокрема, підтверджено знищення живої сили противника на Запорізькому напрямку. За даними розвідки, колона з вантажівок ворога, одна з яких була заповнена тілами загиблих, прямувала в сторону Бердянська, де розгорнутий крематорій. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін.
На Сіверському напрямку ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Сеньківка Чернігівської області, Миропільське, Прозорок Сумської області. На Слобожанському напрямку ситуація значних змін не зазнала. Підрозділи Сил оборони утримують займані позиції та не дають ворогу просуватися вглиб території нашої держави. На Харківському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Золочів, Великі Проходи, Руська Лозова, Руські Тишки, Черкаські Тишки, Пришиб. На Слов'янському напрямку артилерійських обстрілів з боку окупантів зазнали населені пункти Велика Комишуваха, Карнаухівка, Вірнопілля. Активних наступальних дій ворог не вів. На Краматорському напрямку противник здійснив обстріл районів населених пунктів Райгородок, Сіверськ, Спірне. На Бахмутському напрямку із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії обстріляв райони населених пунктів Соледар, Бахмут, Кодема. На Авдіївському напрямку обстріл з танків, мінометів та ствольної артилерії зазнали населені пункти Авдіївка, Водяне, Веселе. На Новопавлівському напрямку активних наступальних дій не проводив. Обстрілював райони населених пунктів Мар'їнка, Велика Новосілка, Нескучне, Вугледар, Павлівка. На Запорізькому напрямку ворог здійснив обстріли об'єктів в районах населених пунктів Новосілка, Залізничне, Гуляйполе, Червоне, Щербаки, Білогір'я. На Південно-Бузькому напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Лозове, Андріївка, Ольгине, Зелений Гай, Степова Долина. Сили оборони успішно відбили наступ противника в районах населених пунктів Високопілля та Потьомкіне. Протягом доби авіація Сил оборони здійснила понад 40 бойових вильотів для підтримки дій наземних угрупувань, в ході яких було знищено декілька пунктів управління противника та склад з боєприпасами. Безпілотним літальним авіаційним комплексом «Байрактар ТБ-2» завданий ракетний удар, в результаті якого детонував боєкомплект та знищено дві одиниці броньованої техніки противника разом з екіпажами. Ракетні війська та артилерія угрупувань наших військ продовжує виконувати завдання з контрбатарейної боротьби, порушення системи управління та логістичного забезпечення противника. Так, уражено понад 10 скупчень живої сили ворога, в тому числі 3 взводні опорні пункти. Знищено 3 зенітно-ракетні комплекси та декілька одиниць броньованої техніки окупантів. Агресор відчуває незламність духу нашого народу та жагу до визволення українських земель. Особливо це помітно у південних областях, де окупанти посилюють фільтраційні заходи, чим намагаються послабити патріотичні настрої населення тимчасово окупованих районів. Разом переможемо! Слава Україні!
До інших тем. Служба безпеки України викрила зрадницю, яка передавала спецслужбам РФ координати Збройних сил України, отримані від свого чоловіка військового. Більш детально речник СБУ Артем Дегтяренко.
СБУ викрила зрадницю, яка передавала спецслужбам РФ координати ЗСУ, отримані від свого чоловіка військового. Контррозвідка Служби безпеки України викрила інформаторку, яка надавала російським спецслужбам дані про розташування військових об'єктів і техніки Збройних сил України вздовж лінії фронту поблизу Донецької та Запорізької областей. Слідством встановлено, що зрадниця – це 31-річна мешканка Дніпропетровської області, котра розпочала роботу на ворога у травні цього року. Вона пішла на такий крок попри те, що перебуває у шлюбі з військовослужбовцем ЗСУ і вони мають спільного сина. Її чоловік, будучи на Східному фронті, регулярно перераховував гроші на утримання дитини. Тим не менш, зловмисниця використовувала свого чоловіка в темну, випитувала дані про розташування його військової частини та інших угруповань ЗСУ на передових позиціях. За наявною інформацією, отримані точки дислокації українських підрозділів вона передавала через месенджери до військової розвідки РФ, де їх використовували для нанесення артилерійських, мінометних та авіаударів. Її контактною особою був військовослужбовець РФ, який пообіцяв їй російське громадянство та високий рівень життя, якби загарбникам вдалося захопити регіон. Правоохоронці затримали зрадницю після чергової передачі інформації. Під час санкціонованих обшуків вилучена комп'ютерна техніка і мобільні термінали, які використовувалися у протиправній діяльності. Наразі слідчі СБУ повідомили ворожій поплічниці про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада.
Міжнародна спільнота продовжує підтримувати Україну в її боротьбі проти російського вторгнення. Гуманітарну допомогу організовують і передають волонтери із багатьох країн. Благодійникам, які проживають у Шотландії, надзвичайно боляче спостерігати за подіями, що тривають в Україні вже понад 6 місяців. Подробиці далі в сюжеті.
Шотландія ще 28 лютого анонсувала перший пакет гуманітарної допомоги для України у зв'язку з агресією РФ загальною вартістю у 4 мільйони фунтів стерлінгів. Це 5 мільйонів доларів. Про це повідомила перший міністр Шотландії Нікола Стерджен. Але місцеві волонтери вже з початку березня організували відправку гуманітарних вантажів на допомогу українцям.
Sorting out lots of donations that have come from all around Tayside, clothes, medical supplies and food supplies.
Тут збираються усі види гуманітарної допомоги, які надходять з місцевості навколо Тея: одежа, їжа, ліки та медичні товари.
They are then sorted, boxed and sent out on lorries to the Polish border and into Ukraine.
Тут ми усе це сортуємо, пакуємо, відправляємо вантажними автомобілями до українсько-польського кордону і далі в Україну.
Today we are loading a lorry of medical supplies, boxes of clothes, winter clothes for children, ladies and men that's going out to Poland, along with food supplies that'll then be distributed into Ukraine once it's arrived there.
Сьогодні ми якраз вантажимо автомобіль медичним обладнанням та ліками, а також теплим одягом для дітей, жінок і чоловіків для відправки у Польщу і далі в Україну.
З початку березня Моріс Леслі, власник логістичної компанії, вирішив надати свої склади та обладнання для організації завантаження гуманітарної допомоги в Україну.
6 months later.
Я тут вже 6 місяців.
26 lorries have gone out, 10 vans, an ambulance, and the lorry going today will have about £30,000 worth of donations on it, including a forklift, 4 new hospital beds, water, food, medicines, clothes, everything that we've been asked for from our depot in Ukraine and Poland.
26 фур гуманітарної допомоги та 10 автомобілів швидкої. Ось що ми відправили за цей час. От і сьогодні ми вантажимо 15 тонн медичного обладнання, включаючи 40 лікарняних ліжок, медичні препарати та одяг для відправки у Польщу і далі в Україну.
Усі працівники допомагають у сортуванні вантажів безкоштовно. Також шотландські волонтери завантажують фури, що прямують до України бейбі-боксами, рюкзаками з комплектами канцелярії, іграшками, одягом для діток, дитячим харчуванням, колясками, засобами реабілітації, медичними препаратами та продуктами тривалого зберігання.
I own the premises here at Errol, which is between Perth and Dundee. And I was contacted by Perth and Ross Council way back when this conflict started.
Ми зараз у цьому приміщенні між Пертом і Данді. Коли цей конфлікт розпочався, до мене звернулася місцева рада, і ми вирішили, що маємо щось робити.
And I thought we had to do something after seeing television. So I contacted a friend of mine, Kenny Simpson, who immediately got into action and got a whole lot of great volunteers, some of which are here today, especially Deborah Sarah's here.
Я зателефонував своєму другові Кеннету Сімпсону, який негайно почав діяти, залучивши чудових волонтерів, яких ми бачили сьогодні. Особливо Дебору, Сару, Френсіс. На жаль, я не можу зробити так багато, як хотів би.
They've been absolutely fantastic. Unfortunately, I haven't been doing as much as a lot of others, but I was in the background trying to raise some money, and I think the most touching thing for me was visiting Ukraine.
Але те, що я роблю, я продовжуватиму робити, сподіваючись, що все сумне мине якнайскоріше.
Громадяни Великої Британії, великий та середній бізнес Шотландії продовжуватимуть надавати гуманітарну та грошову допомогу, аби забезпечити Україну тим, що їй необхідно для захисту від жорстокої російської агресії.
I hope everything for you is okay back home, because very bad carry on with Russia.
Сподіваюся, у вас усе буде добре.
Russia, the worst country in the world.
Хоча росіяни поводяться жахливо.
Ukraine,
Наразі Росія найгірша країна у світі, а українці молодці.
Ukraine is like Holland or France. All good foreign countries, people.
Ви як голландці або французи, як і усі інші хороші люди.
But Russia, terrible. I just watch the telly. I do not have a computer.
Мені так жаль, що росіяни творять такі жахливі речі в Україні.
And I see the stuff going on and I feel very sorry for all of you.
Тому я бажаю усього найкращого українцям.
It's all your country, all treated bad. So good luck for both of you.
Чергова партія гуманітарної допомоги буде відправлена наступного місяця. Окрім того, уряд Шотландії виділив 65 мільйонів на військову допомогу Збройним силам України. Варвара Мішина, Перт, Данді, Шотландія. Спеціально для телеканалу D1.
Про спорт. Українська легкоатлетка Ярослава Магучих виграла шостий етап Діамантової ліги, що проходив у Брюсселі. У секторі для стрибків у висоту дніпрянка показала результат 2,05 метри, що є найкращим показником сезону у світі та повторенням рекорду України. Щиро вітаємо нашу землячку. Ну і сьогодні у рамках третього туру української прем'єр-ліги футбольний клуб «Дніпро-1» зустрінеться із рівненським «Вересом». Матч розпочнеться о 13-й годині. Нагадаємо, підопічні Олександра Кучера у минулому турі здобули впевнену перемогу над київським «Динамо» 0-3. Тож вболіваємо за наших разом.
І про погоду на суботу, 3 вересня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 14 градусів тепла вночі до 22 градусів тепла вдень. Вітер північно-східний до 6 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Вже за декілька хвилин ефір продовжить телемарафон «Простір свободи». Тож не перемикайтеся. Об'єднавшись, українці працюють на перемогу. Це наша з вами спільна мета у боротьбі з ворогом. Тримаємо стрій. Разом ми сильні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Побачимось.
Ворог мріяв захопити Україну за 3 дні.